Згину наші волі женьки, як руша на сонці, запанулім стьоме плача у свої.
Йому лише 2 рочки, але він уже розуміє, і в чому сила, і за чим правда. Саме за них, за майбутнє українське, свідоме стоять на фронті в мороз і холод та навіть думок не допускають про відхід із позицій українські воїни. У Донецькому аеропорту вони витримали чергову ворожу навалу тривалістю 36 годин. Аеропорт, точніше казати, територія летовища, залишається українською. Про події на Сході та їх відлуння в тилу у перший день цьогорічної зими вже готові розповідати мої колеги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Там, де був аеропорт імені Прокоф'єва, нині випалена земля, підконтрольна українським бійцям. Безперервний бій за Донецьке летовище тривав 36 годин. Путінська стратегія, її знову почали використовувати бойовики.
Дуже важко вести війну, коли противник ховається між жилих будинків.
До речі, коректувальники обов'язково, це як майже обов'язково, це жінка, дитина.
На приморській ділянці фронту триває війна без правил. Перервані стосунки.
Поезда давно не ходят, разбиты дороги какие поезда.
Від сьогодні Україна не фінансує зону тимчасово підконтрольну терористам. Пару бойовиків ДНРівців затримали оперативники СБУ просто в Житомирі. Є відомості, що обидва диверсанти, одному 35, іншому 38 років, перед прибуттям на Житомирщину з Донецької області пройшли якісну терористично-диверсійну підготовку. Є припущення, що в одному з таборів на території Росії. Абсолютно чіткі й конкретні завдання зорганізувати вербування найманців та розповсюджувати друковану продукцію сепаратистського змісту затримані отримали безпосередньо від ватажків псевдо-ДНР. Поміж іншого, бойовики мали завдання визначити потенційно придатні для організації диверсії об'єкти. Під час спецоперації затримання у бойовиків вилучили зброю та гранати.
Під час спецоперації із затримання співробітники СБУ вилучили у бойовиків 60 патронів до автомату Калашникова, бойову гранату РГД-5, а також карабін і патрони до нього. Слідчим управління СБУ повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною 1 статті 258 зі значком 3 Кримінального кодексу України, це участь у терористичній організації. Судом стосовно затриманих обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Генеральське десантування у Донецький аеропорт, аби припинити масовані штурми летовища з боку бойовиків, мали намір нині потрапити керівники спільного центру з контролю за припиненням вогню. Українську сторону представляє генерал-лейтенант Аскаров, Росію – генерал-лейтенант Лєнцов. Лише за минулу добу проросійські найманці та навіть російські підрозділи спецназ ходили в наступ на українських кіборгів 11 разів. Зиску та кампанія бойовикам не принесла. У Раді безпеки кажуть про шалені втрати нападників.
Бій за Донецький аеропорт тривалістю півтори доби. Летовище штурмували бійці російських регулярних підрозділів спеціального призначення. На тепер противник відступив. Є інформація про великі втрати нападників. За даними радника міністра оборони Юрія Бірюкова, загинуло двоє українських бійців, 16 щонайменше зазнали поранень. У соцмережі з'явилися дані про те, що кіборги начебто підірвали будівлю старого терміналу і відійшли на свої позиції до споруди нового терміналу. У РНБО цю інформацію не підтверджують.
Жодного підриву спеціально спланованого цього старого терміналу не було. Оскільки там зараз дуже запеклі бої тривають, то сенсу підривати старий термінал немає, оскільки він є однією з захисних споруд для наших захисників.
За даними Радбезу, кількість обстрілів українських позицій з боку противника дещо знизилась, але інтенсивність нападів навпаки зросла. Це має цілком зрозуміле і, на жаль, вже традиційне пояснення. В Україну саме напередодні зайшла чергова путінська так звана гуманітарна колона.
Прибув новий гуманітарний конвой, і терористи отримали боєприпаси для важкої зброї, в тому числі для градів і гаубиць.
За добу бойовики більше 40 разів атакували позиції сил антитерористичної операції зі ствольної артилерії, мінометів та реактивних установок. У зону ураження потрапили понад два десятки населених пунктів у Донецькій та Луганській областях. Зокрема, постраждали Щастя, Трьохізбенка, Піски, Авдіївка, Богданівка, Нікішине та Павлопіль, повідомляють зі штабу АТО. А в соціальних мережах пишуть про нічний обстріл Донецька. У Кіровському районі пошкоджено житлові будинки. Українським артилеристам під Авдіївкою є відомості, що вдалося знищити скупчення бойовиків, які саме готувалися до атаки. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.
Під вечір бойовики знову почали масований обстріл Щастя в Луганській області. Кілька днів у містечку було відносне затишшя. Буквально за кілька кілометрів на Веселій горі, звідки, власне, і обстрілюють бойовики розташування українських підрозділів, сторони намагалися домовитись бодай про локальне припинення вогню. Чи вийшло, знає Євгенія Цвітанська.
Край міста Щастя. У бінокль бійці розглядають ворожий танк. Кажуть, на Веселій горі проти наших хлопців стоять казаки, російська армія та місцеві бойовики. Воюють і поміж собою.
Русские войска как бы стесняют местных казаков, потому что местные казаки не дают, чтобы стреляли по их домам.
Раніше тут працювала сама лише стрілецька зброя, зараз переважно артилерія. У житті будівельник, а нині боєць із позивним «Електрик». На передовій чоловік власними руками зводить надпотужне укріплення, аби зберегти бійців та щоб рідні вдома не переживали.
Хочу передати своєму брату Руслану Ярмолюку і всім своїм мамі, брату Петі, всій нашій рідні і всім, кого я знаю, особисто своїй доньці. Ми тримаємося.
Українські хати, козаки, усередині бліндаж розмальований фарбами. Це подарунок бійцям від друзів-художників, аби хоч щось радувало воїнів на війні.
Неожиданность маленькая была.
Два шари дерева, мішки з піском та бетонні плити. Укріплення побудували, коли по Щастю почали бити з градів.
Когда мы начали строить это укрепление, то наши соседи приходили и говорили, что, ребят, еще, по-моему, сепаратисты такое вооружение сюда не завезли, чтобы пробить ваше перекрытие.
Боєць із позивним «Море» сам із Луганська. Коли побратими заводять розмову про ротацію, ставить категоричну умову.
Не отпущу вас по домам, пока не освободите мой родной город Луганск.
Стелу за Щастям художники теж відновили. Тепер розмірковують, чи довго простоїть.
Хоча і в цьому місті прямо за Щастям неспокійно, але самі військові називають його глибоким тилом. Крайня передова, куди ми вирушаємо, знаходиться за мостом. Туди вже не пускають цивільне населення.
Останнього разу по цьому мосту били з танка. Розташування в бойовиків як на долоні.
Мы держим самое важное на этом отрезке, это единственный стратегический мост. И вот сверху там уже сепаратисты. До сепаратистов есть 200, 250, 300 метров.
Бійці Айдару на цих позиціях прикривають підрозділи 92-ї бригади. Тут усюди нарили траншей та бліндажів.
В чем ценность? В том, что как бы ребята, которые это все сделали, никто не намерен ни на сантиметр сдвинуться с нашей территории.
Добровольці тут здебільшого з Черкас, справжні відчайдухи. У бій, кажуть, іти не страшно, страшно інше.
Самое страшное для айдаровца — это попасть в плен, потому что он оттуда не вернется.
На горі переважно російські найманці.
Позиционирует себя батальон «Орел».
Ось так батальйон «Орел» далі на горі воює проти наших хлопців. Це відео бойовиків. На картинці видно, як вони б'ють по сусідніх українських позиціях. Доктор укотре домовляється з противником про локальне перемир'я.
Та сторона говорит о том, что они вообще сейчас не понимают, что они там делают. Ну, потому что, когда они приезжали воевать, они реально все верили, что здесь фашисты, которые тут детей убивают. Сейчас они говорят: мы видим, вы нормальные люди. Но уйти они уже не могут.
Точно не підуть звідси і українські воїни. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко. Спецкор 2+,2.
Ми поставимо перед ними жінок та дітей, і нехай вони спробують стріляти. Бойовики на Донбасі знову пригадали тезу, а точніше казати, дороговказ від кремлівського Путіна. На південному фронті поблизу Маріуполя бойовики почали використовувати підзабуту тактику. Противник веде вогонь просто із сільських будинків і, побоюючись відповіді, відразу після атаки бойовики примушують виходити на вулиці місцевих жителів.
Кожного дня бомблять, але не завжди в ціль.
Поки бойовики не можуть знайти ціль, бійці 72-ї механізованої на передовій у приміщенні покинутої СТО лагодять бойову машину.
Все, сьогодні виїдемо. Тут такі дні, що година, те плюс в нашу сторону.
Вони чекають на атаку щохвилини, але в руках у них викрутка і ключ. Автомати лежать у кутку. Проте механіка Віктора з непопулярним позивним «Беркут» це не бентежить.
Автомати не поможуть, то руками відіб'ємося.
У мене мама просто побачить, що я не бритий. А вона і так побачить тебе, що ти не бритий. Почне нервувати.
Між собою бійці Південного фронту жартують. Обстріли в них за розкладом на сніданок, обід і вечерю. У перервах вони лагодять техніку, смажать картоплю, прогрівають танки.
Треба мінімум 3 рази в сутки його прогріти. А його тільки щоб завести 30 літрів солярки уходить. Війна війною, а обід по розписанню.
Позиція цієї механізованої роти 72-ї бригади – невеличкий пролісок неподалік Волновахи. Звідси до місця дислокації бойовиків лише кілька кілометрів. Відкривати вогонь по противнику цим хлопцям заборонено. Але зізнаються, якщо б командири віддали такий наказ, виконати його було б важко.
Дуже важко вести війну, коли противник ховається між жилих будинків, за дітьми, за жінками.
І, до речі, коректувальники обов'язково, це як майже обов'язково це жінка, дитина, або взагалі дівчина молода, або старша жінка.
С той стороны за нами наблюдают.
Роман Хантер – командир 23-го мотопіхотного батальйону. Його хлопці разом із бійцями батальйону «Азов» займають секретну позицію просто в полі, куди не дістатися машиною. Сюди навіть продукти приносять пішки.
Каждый из них стоит 20, а то и 30 бойцов с той стороны.
Вони тут місяць, і ще тиждень тому бойовики вели обстріл з найближчої лісосмуги, отримували вогонь у відповідь і зізнавали неабияких утрат.
Приблизительно 450 двухсотых. Также наблюдали картину, когда после артобстрела приехала туда машина, погрузили туда тела. Видно, что тела в черных пакетах.
Саме після втрат, розповідають хлопці, бойовики згадали гасло російського президента про жінок і дітей як тактику.
Прилетают вот такие сюрпризы.
Стреляют с жилых домов. Вот сегодня минометы работали именно с жилых домов. Мы туда в ответ им не, ну, Не, мы не, ну куда, там люди.
Не было ответки?
А вот больше ладошки. Что-то было покрупнее, потому что яма была где-то такой глубины.
Демонстративно водят детей По улицах. Они стоят за нашими женщинами, детьми и стариками. Вот, и оттуда нас обстреливают.
Здавати позиції бійці Азову і 23-го мотопіхотного не збираються. Кажуть, план, як перемогти, в них є, але розповідати про нього вони не будуть.
Эту орду мы погоним за Урал. Слава Украине!
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок, Спецкор, 2+2.
Чорний понеділок. Світові ціни на нафту впали до п'ятирічного мінімуму нижче, ніж 68 доларів за барель. І це не межа, запевняють експерти. Вони припускають, що вартість вуглеводню цілком здатна опуститися навіть до 40 доларів за барель. Ситуація на ринку спричинена рішенням країн-експортерок, насамперед членів картелю ОПЕК, не зменшувати видобуток нафти. Такі новини вже завдали нищівного удару по економіці Росії. Рубль там сьогодні побив черговий рекорд падіння. Долар уперше в історії перетнув позначку 53 рублі. Євро подорожчав до 66. 120 кілометрів газогону Уренгой, Помари, Ужгород та дві компресорні станції в Україні відремонтують за гроші європейських інвесторів. 150 мільйонів євро кредиту надав Європейський інвестиційний банк. Фінансову угоду підписали саме сьогодні у Києві. Водночас Європейський банк реконструкції та розвитку нині також розглядає можливість надати Україні 200 мільйонів євро на ремонт та модернізацію труби, якою російський газ Київ транспортує до Європи. За словами прем'єр-міністра Яценюка, через війну Україні не варто очікувати грошей від приватних інвесторів. Тому уряд покладається на міжнародні фінансові інституції. Відремонтований надійний газогін, упевнений урядовий очільник, допоможе поховати російський південний потік, мета якого передусім відібрати в Україні транзит газу. Крім того, модернізація дасть змогу на 20% зменшити витрати технологічного газу, який згорає під час транспортування палива.
Сподіваюся, що все-таки Україну не будуть обходити через Південний потік. Південний потік не потрібний політичний проект Російської Федерації. І Україна ще раз закликає всіх наших європейських і американських партнерів інвестувати в українську газотранспортну систему. Ми почали її реконструкцію з Європейським інвестиційним банком. Тому це повинен бути наш спільний підхід в забезпеченні енергетичної безпеки Європи і України.
Що стосується допомоги Євросоюзу, наш банк, як банк ЄС, взяв на себе зобов'язання протягом наступних 3 років з 2014 по 2016 роки надати Україні фінансову допомогу до 3 мільярдів євро. Це означає, що наш банк фактично подвоїв фінансову допомогу Україні, і ця допомога спрямована на розвиток демократії та економіки України.
У нього четверо синів, шевченківські вуса та друга група інвалідності. Анатолій Болдарев, родом із села Шевченківське, не став розповідати у військкоматі про свої болячки, але пішов добровольцем на схід захищати батьківщину. Тепер у нього є танк із жіночим прізвиськом та польове кафе майже як удома. Із таким звичайним героєм із шевченківського села, яким найбільше пишається теща, познайомилася Наталя Нагорна.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров ріками текла, червоніла.
Він із Шевченкового, колишньої Кирилівки. Анатолій Болдирєв, маючи за 50 років, вирішив, негоже уродженцю Шевченкового села відсиджуватися в тилу.
Карточку медицинську іншу, не ту, що в мене як така, як бухгалтерська книга, а іншу там в мене є. Пройшов медкомісію, пішов в військкомат. А коли вже я був тут, тоді знали, що я інвалід.
Анатолій вижив після автомобільної аварії і, знаючи ціну життю, найменше хоче, аби воювали його діти. Їх четверо, усі хлопці призовного віку.
Андрій, Петро, Максим, Антон.
Поруч з Анатолієм воює його друг Володимир, він із Моринців. І для нього ця війна теж як рядки з Тарасових віршів.
Мені 13-й минало. І ті ягнята, і те мирний час той, і те небо, яке затьмарило, як він писав. На сьогоднішній день у нас в Україні небо затьмарене, і нам його треба ті хмари розгонити. Нам. В самому низу, самим тим людям, що знизу.
Воює Володимир на власному КАМАЗі. Раніше використовував його в господарстві.
Замість жнив, замість того, щоб зерно возити, заробляти кошти, гроші для своєї сім'ї. На сьогоднішній день я тут, з березня місяця.
В Анатолія техніка серйозніша, хоч і старий, але танк Т-64. Називає його лагідно.
Киця, да? <laughs> Киця він у нас.
Танк допомагає прикривати блокпости, а Анатолій не приховує, дуже цю кицю любить.
Як з дружиною, вже поєднався.
Водночас в селі Шевченкове дружина Анатолія чекає свого вояка у відпустку.
І неначе люди подуріли, розумієте, таке є. Не хотілося б було, щоб це пророцтво справджувалося.
Наталя переконана, найбільше її танкістом пишається теща.
Вона всім розповідає, що в неї зять і пішов, і от він патріот такий, от він правильно поступив. Так що в них таке взаємне кохання. Бо дзвонив мені, казав, що передавай мамі привіт, ти ж знаєш, що я люблю більше навіть, чим тебе.
Доки чоловік на війні, вона приглядає за їхнім спільним кафе. Сам Анатолій навіть посеред поля почувається, як у власному кафе. Навіть назву для свого солдатського харчоблоку нову придумувати не став.
По документах затишок, а так в народі Артеміда.
Готує каші та борщі і переконаний, його страви із сала та тушкованки витримали б навіть найприскіпливішу перевірку. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+,2.
Майже півсотні автомобілів довелося звільняти зі снігового полону на Запоріжжі. Там через сильний вітер, замети та ожеледь фактично був паралізований рух на ділянці траси Харків-Сімферополь. На дорогу терміново вивели всі вільні екіпажі місцевої державтоінспекції. 50-кілометровий відрізок від Запоріжжя до Василівки інспектори посилено патрулювали впродовж доби. За цей час пліч-о-пліч з рятувальниками та працівниками автодору правоохоронці допомогли десяткам потерпілих. Водіїв витягали з кюветів, обігрівали та поїли гарячим чаєм. До обіду ситуація на трасі помітно поліпшилася. Наразі є інформація, що рух у Запорізькій області здійснюється фактично без обмежень.
Выкинуло меня с дороги на подъеме, не доезжая до Запорожья. Я сидел, грелся, грелся, бензин закончился. Вот сотрудники ГАИ дотянули меня до поста.
Держать по возможности заправленным автомобиль, держать по возможности заряженными батареи мобильных телефонов, иметь в салоне хотя бы элементарный, скажем так, набор теплого белья и термос с горячим чаем, чтобы, скажем так, за тот период, когда придет помощь, чтобы какое-то время успеть сохранять тепло в салоне автомобиля.
Інформаційні підсумки дебютної грудневої цьогорічної доби буде можливість проаналізувати рівно о 21-й. Саме тією порою спецкор знову буде в ефірі на 2+2. Дочекайтесь.